прилетів шахед і розрушене залізничне полотно, відповідно, треба змінювати маршрути, треба змінювати графіки, тому треба просто бути до цього готовими і розуміти, що це не забаганка залізничників, це, на жаль, реалії війни. Те, що дуже багато місць реально зручніше сьогодні доїхати залізницею, це теж правда. І не всі мають можливість доїхати автомобілями, це не всім доступний вид транспорту. Тому тут теж, до речі, зараз треба думати про посилення пасажирських перевезень саме на автобусного характеру для того, щоб розвантажувати критичні моменти з залізницею. Хоча залізниця намагається робити все, що можливо, але от, власне, про це ми хотіли теж говорити на комітеті, і Перцовський буде, і ми просто будемо пропонувати, що мають бути різні можливості довезення людей в разі таких моментів, тобто план А, план Б. Що стосується, чому зараз? Ну, дивіться, я вважаю, що нічого ніколи не робиться спонтанно у ворога і не потрібно його недооцінювати. Просто раніше в них були одні пріоритети, зараз от вони, ви пам'ятаєте, були пріоритети, це наші ТЕЦи. Тобто вони масово атакували наші ТЕЦи. Тепер вони масово атакують залізницю. Тому в нас, до речі, постраждали також морські порти, будьмо чесними. Тобто ми розуміємо, це наша логістика, де ми ще заробляємо також гроші. То завдання яке? Щоб ми менше отримували коштів, щоб ми мали менше можливостей отримувати збройні сили, для того, щоб ми мали всередині в людей, знаєте, таке десь відчуття, що війна вже довго триває, треба, а що робити, проблеми. І тому насправді з цього всього треба завжди, в тому числі наших людей заспокоювати і казати, так, на жаль, якщо ми не зможемо дістатися потягом, в цьому проблема не Укрзалізниця, в цьому в першу чергу винен Путін і Росія, це раз. Друге, ми пропонуємо вам навіть цей непростий час таку-то логістику, ви можете там пересісти, ви можете це, значить, доїхати автобусом або іншим потягом. Третє, держава сьогодні дотує Укрзалізницю, бо вона розуміє її важливість. Вона розуміє, що вона збиткова, що їй треба масово і швидко відновлювати свою пошкоджену інфраструктуру там, де це можливо. Ну, ми ж з вами розуміємо, що відновити електричну підстанцію, по-перше, це специфічне обладнання, яке треба замовити, і воно має повернутися. А друге, ті ж рельси, їх треба придбати, в тому числі через систему Прозоро, їх мають виготовити, їх треба встановити. Тому це певний час. Тому тут треба насправді в першу чергу так мобілізовуватися, бути мобільними, але для цього Укрзалізниця має поширювати інформування для людей, що може бути, наприклад, що працює, які є автобусні маршрути, які є залізничні маршрути, яка альтернатива, і тоді людина набагато легше перенесе ці проблеми.
Більше відео дивіться на YouTube-каналі Новини Лайв.
Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.